Єнотовидна собака, блядь.
То не чистий єнот.
То не чистий єнот, то єнотовидна собака, а?
Чупакабра, блядь.
Він ще сміє, він не вірить,
Чупакабра.
А він всі сміє, він не вірить, блядь.
блядь.
Він не вірить, блядь.
Та я не вірю.
Ні, з тобою коли шуткують, ти ж не смієш.
Міша, блядь.
Коли з тобою говорять серйозно, ти не лабаєш, блядь.
Міша, я тобі серйозно говорю, а ти.
Ви просто серйозно шуткуєте, блядь, пацани, блядь.
Міша, блядь. Міша!
Як на тій картині?
А.
Троє.
Ага, ти ще не випив?
А, крокодила зніми. Крокодила зніми, покажи, блядь.
Ну, крокодил, а там баранячки, які
Міш, ти смієшся?
Та,
Я тобі серйозно
гарні
це наш крокодил.
говорю.
Які ось думав ці поточні.
Прибігає, блядь, прибігає так.
Мишко, які в цього поточні барнячки, це піздець. Це піздець. Що? Ми туди плили.
Так, короче, это полное падение нравов, блядь. Зараз яйце в дирочці забабахаєм, хлопці,
Та йди ти.
Міша, включи музику, блядь.
і життя продовжить.
Міша, в тебе музика є?
Ні.
Включи музику.
Та серйозно, я не знаю як. А цей різаний квадратний є ще хліб?
На севере нам тоже солнце светит на
Немає? Ні.
Я не знаю, Женя, а ну подивись, біля тебе є хліб?
севере. И не беда, что пасмурный дождичек пока.
Тільки це, та? Оце не дуже добре, бо я той хліб брав спеціально
Хлопці, а
Я теж, блін,
для.
де наші котілки?
Це все, що лишилось, так?
думав, що він.
Що?